Валерійович, двісті сорок гектар.
Закінчилася.
Є цілі е, лоти там по сімдесят і шістдесят дев'ять гектар, більше п'ятдесяти гектар. Ми подавали неодноразово в прокуратуру, у поліцію, що це обробляється.
сорок я что?
Першого, першого квітня була ви- викликана е, е, опергрупа е, стосовно самозахвату землі.
Вот эти есть двадцать четыре, это я помню.
І досі ніякого.
Оренда кончилася, а обспівається.
Е, Паш, хвилиночку, на прокуратуру щодо двохсот сорока гектар точно було?
Писали, писали.
Писали, було і відповідь, і відповідь, і е, Красноармійська прокуратура давала, і наша прокуратура давала, не бачать вони складу злочину. Ві- Віддано на, на, на поліцію на розглядування, і ніхто
Всі налоги крутять.
Ну, що це не бачить?
нічого не бачить.
Значить, раз воно в поліції є кримінальне тоді провадження.
Так скільки, скоро подсолнух убирать будуть.
Так скільки подсолнух уберуть, ячмінь вже убрали.
Ну, это другой вопрос.
Ячмінь убрали, ніхто нічого не бачить.
Ячмінь вже убрали.
Ячмінь убрали, опергрупа була.
Все, ніхто не йде, подсолнух вже доспіває. Через неділю його уберуть, все.
Через неділю уберуть, і кому ви що?
Люди питають, у нас країна де правова чи не правова
Олег Валерійович, скажіть, будь
Я
країна?
ласка, чого?
зрозуміла. Так, добре, це я, по- це я почула.
Ні-ні-ні, ми не закончили. Е, Значить, Олег Валерійович е, в корупційну згоду війшов із е, депутатом е, е, Нікітенко і Данилюк і депутатом районної ради Чарабайом.
Нікітенко і Данилюк.
Із...
Что мы э, имеем на выходе? По поводу земли двести сорок гектар. Мы действительно в очень ближайшем, я вам обещаю, что его никто не скосит, ваш подсолнух там никто не успеет, это мы разберемся.
Паша, расскажите, что это за поле?
Ну це ж цей полі є шістдесят дев'ять і один гектара.
Вот это оно все или что?
Да, да, да.
Вот это оно все?
Да, от до той посадки.
Вот туда?
Да.
Де? І з тої сторони там вони откосили. В общем,
Да, оце ж те.
Это какой этот номер?
тридцять три і три, оце той що.
Вот тут что девяносто два, да? Это девятьсот девяносто два кадастровый.
Лот. Ну, навірно. Ну, що тридцять три гектара, це він. Мусорник, ось бачите, нікому не треба. Ні, ні депутату, ні районному, ні сільському голові.
То есть снимаю.
Там э, семьдесят два
А что на вот этих семидесяти двух, да, это который?
Подсолнух.
подсолнух семена.
Подсолнух.
Ну, это что, что было тоже у Шулу этого, да, в аренде?
Да, да, да.
Ну, а вы сейчас, ну, знаете, кто это? Тот же сеял? Черабай?
Черабай.
Да, да,
Да?
Це Черабай, а через посадку це ж е, депутати наші Нікітенко і Данилюк.
Точно, да? Вот те, что вы говорили, да?
Да, да.
да.
А оце ж.
Это вот тут, и, то есть получается, вот те два куска и вот эти два, это будут у тебя двести сорок гектар, да?
Да, двести сорок два.
Да, да.
Угу, все понятно.
А оце ж рачуно, ті, що не востребовані паї, оце вони через дорогу.
Я бы двадцять чотири.
Два і два і дві десятих.
Это оно аж туда вот идет? Не, не?
Да, отак от. Оце ж ось понад дерев'ями отак.
Отам сразу, отам, за, поки видно, воно сразу опускається, і тут трошечки воно отуда вправо ще кусок повертає.
Это вы за это говорили, что это вообще сенокосы или что?
Да.
Да, да,
Вот это оно, да?
Да.
оце сінокос.
Оце сінокос. А от за той посадкою там через балкою, там пастбище. Ну теж там подсолнух.
Подсолнух.
Ну туди погано під'їхати вашій машині.
Это те, которые тридцать, вы говорите?
Да, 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 да.
Это за, за вот то ж пас...
Там подсолнух поносив. От. Посадкой за толокой там, да? Да, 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 да. Отам. Там подсолнух поносив. Та ото ж я дивлюся, вже вон там почали вбирати хто-то. Вони ж там поділилися, хто там понасівали. Ну, без розрішення голови там ніхто не тут.
Так, а что вы говорите, скошено, не скошено?
А? Я не пойму, в чем суть скошено.
Вот это, мы вот это, вот это дело.
Это не снимай. Да, вот это делать.
Ну давайте проедем до посадки, вот по посадке снимем. И эта дорога, наверное, до той точки.
О- От я так поняла, що це отак, що це воно отак іде. І сюди, да, ось ми зараз стоїмо.
Ось, вот тут я снял. Вот тут давайте снимем, вот тут и вот тут.
І тут я туди, он під ту посадку, да, воно виходить.
Послушайте, вот это все один массив до посадки.
О, ось.
Ну це я тобі кажу, це Дон їде. Жатка ж здоровенна, ти бачиш?
Да, він, бач, красний бак зверху. І гуде.
Боже, мій конюшки воняють. І далеко ж йому їхати.
Что там, Павлуха, как дела?
Та нічого, а у тебе?
Ничего.
А у тебе як?
Нормально.
Ну і хорошо.
А что ты катаешься тут? Опять колотишься, да?
Да, переживаю, що,
Добрый вечер.
Здрасте.
що крадуть гроші.
Гроші?
Да.
У кого?
У громади Новопетриківської.
Ти свої посчитай гроші.
Я свої считаю нормально.
Так отож і погано.
А вы что катаетесь здесь, вопрос?
А я фермер, я тут работаю сейчас, косимо.
Работает? У вас комбайн тут работает?
Оце ж він є.
Конечно.
А где комбайн?
А уже дома стоит.
Уже дома стоит?
Да.
Здравствуйте.
Здрасте.
Ось, бачите сліди?
Ага.
Оце, оце він їхав, комбайн.
А где комбайн работал у вас только что?
Наш?
Да.
Ну, по полям везде работает.
По какому полю конкретно?
Конкретно? А что вы вопросы эти задаете мне?
Да.
Потому что заявление поступило, и мы...
М, Потому что есть заявление в отношении вас.
А він на всіх заявляє. Куда хто поїхав?
Ну, заявление поступило, наша работа отреагировать.
Я понимаю, наша работа отработает заявление. Мы не можем его оставить без
Да, що, що вам може...
Проверить информацию.
замечаний. Можете выйти с машины на секунду?
Що, що вам именно надо сказать?
Где работал ваш комбайн?
Везде.
Везде.
По полям, по паям.
Последнее время, где именно?
Непосредственно на поле сельского совета.
Не понял ще раз.
Непосредственно на поле.
Вас не затруднит выйти из автомобиля?
Непосредственно на поле.
А зачем?
Ну, пообщаться.
Да ну, да какая разница?
Ну, подъезжайте официально, будем, будем общаться сейчас.
Подъезжать. Куда к вам подъехать?
А куда? Я ж не знаю, куда вы, куда вы, куда вы хотите подъехать.
Сюда, автомобиль к автомобилю? Вопрос. Где работал ваш комбайн сегодня?
Везде, я же говорю, три пайки убрал сегодня.
Какую именно последнюю заканчивал?
Как последний пайку?
Ну, последняя пайка где находится, расположена?
Поехали. За мной.
Не, не поехали, вы расскажите словами для начала.
Як я можу розказати словами, ви самі вопрос задаєте, ви можете на нього відповідати? Де? Ну як я можу вам пальцем показати?
Ну, далеко отсюда или нет?
Ну, конечно, а як?
Вот от, конкретно от этого места, где мы находимся.
Начал одну по ту сторону речки, вторую здесь сделал.
Угу. Здесь где? Где?
Поехали, покажу. Если вам это интересно.
Гружений повний.
Куди?
Здрасте.
Куди побіг?
Додому. На горки.
Да, тікає з пайки.
А ти бачиш, да?
Да.
От сука, що він?
Ми бачимо.
А як же ж його там загнати?
Об'їдемо зараз його з тої сторони.
Де комбайн?
Ось тут понад посадкою должен зараз їхати.
А ось понад посадкою вже йде. Що, тут ставати нам чи? Вон, бачиш, балака вже по телефону.
А, так це він сам за рулем.
Так він сам же ж тобі кажу, балака. Де ставати буде? Чи до комбайна поїде?
Та проїжджай туди, да. Так а де він є?
Ось за посадкою.
А ось за посадкою там.
З пайки він виїхав, то ми його побачимо. Ось.
Ось.
Це ж сказав, їдь прямо, не останавливайся.
Що, пошли вилазити.
Конечно.
Що ви там робили? Що ви робили?
Девушку Серега. Серега.
Іди ближче чуть-чуть.
Заглушіть, пожалуйста, комбайн. А це ваш комбайн, да?
Серегин.
Ну, Серега, я не знаю, хто це.
Данилюк.
А то, що порушено по ньому кримінальну справу, вам ніхто не казав? По цьому участку землі.
Не знаю. Вон він йде, балакає.
Ну, зараз побалакаємо, не вопрос. Добрий день.
Доброго дня.
А ви, е, власник?
Я власник. Да, які у вас проблеми до мене?
Приходьте. Проблем у мене немає. У мене є питання до вас.
Да, ви хочете? Да, да.
Е, на якому основанні ви вбираєте отут сім'ю?
Нічого ми не вбираємо.
Не вбираєте?
Не вбираємо.
А откуда комбайн виїхав?
А він просто виїхав, попутав дорогу і все. Ми їдемо зараз на друге поле на своє вбирати будемо.
Попутал дорогу, да?
Да.
Угу.
По шістдесят третій отказываюсь давать какие-то либо.
Понятно.
У вас есть какие-то претензии до того поля?
До цього?
Да.
У мене претензії є, по ньому порушено кримінальну справу. По цьому полю.
По цьому полю?
По цьому полю.
Яке там кримінальна справа?
По незаконному захвату земель.
Ніхто не захвачив. На даний момент зараз земля знаходиться в оренді. Ви в курсі?
У кого?
Виясняйте. Виясняйте. Я вам кажу, що воно в оренді знаходиться.
Угу. Так ви ж мені не ви ж кажете, вона в оренді знаходиться, а не кажете, у кого в оренді знаходиться.
Ні, ну ви мені якісь претензії пред'являєте, у вас должны якісь бути доказательства. Яка це бумага, да, земельних ресурсів, що це земля там или запасу, или чого.
По ньому проводиться перевірка.
Алло.
Порушено кримінальну справу.
Славік, під'їжджаю сюди, ось як до, до этого їхати. Тут і Паша вже опять он знімає, начальник міліції приїхав. Павло пішов про- проти громади.
Капець.
Давай.
Проти громади.
тридцять два чоловіка, ти в курсі? Ти все знаєш. Ти все знаєш, Паша?
Що, що тридцять два?
Ми вам помогли. Що ви зробили? Отдали Дані земельні паї по два гектара людські, а потім підставив Даню этого.
Чим?
На сессии рассматривался этот вопрос? Рассматривался. Что ты так делаешь? Ты до власти рвешься, дружочек?
Та ні, не до власті. Ти ж обіщав людям на собранні. Батько твій ходив, обіщав.
Що обіцяли?
Що давайте боротися, давай справедливо. Люди без врачі, без землі, а ви.
Ні, ну це ж надо, перекрутили все.